Чому б і ні? Так, ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Щось дивне. Туди-сюди носиться. Так. Ну, блін, ну як так? Ну опять книжки, ну народ, серйозно? Одна книжка, окей, дві книжки, окей, но. Жесть. Так, що за книги? Мій Декамерон. Така книжка. Коронація слова, Інтер. Варений. Так. По традиції. Оскільки цей текст не зовсім звичайний, то хочу дати коротке пояснення. Починаючи з доби Ренесансу, коли монументальні зображення в храмах і палацах доповнилися станковими творами, європейське світське мистецтво трималося на чотирьох стовпах: портрет, пейзаж, натюрморт і оголене тіло, звісно ж таки. Ну і зважаючи на те, що тут оголене тіло, я думаю, тут про оголене тіло. Добре, книга 1. Так, Білий вождь. А тут книга йде одразу на російській мові. Мені здається, її ні разу і не відкривали. Ну, в принципі, і та виглядає як нова. Так, да, це на російській мові така книга. Так, і що ховається в сутінках? Клайв Баркер, Фріман, Спрауб і навіть Стівен Кінг. Укладач Річард Чізмор. На українській мові так виглядає.